У зеленого змія свої методи, одних він захоплює на галасливих застіллях, іншим обіцяє забуття від проблем, а третіх топить в безодні побутового пияцтва. Якою не була причина, фінал найчастіше сумний. Алкоголь руйнує сім'ї, змушує забути про покликання, в кінці кінців позбавляє життя. Багатьох творчих людей призвело до загибелі саме захоплення алкоголем. Владислав Галкін. Ще свіжа пам'ять про померлого в 38 років Владислава Галкіна. Він страждав від хронічного захворювання підшлункової залози і панкреатиту, викликаних зловживанням алкоголем. Але згідно з висновком медиків, актор пішов на той світ від раптової зупинки серця, яку ініціювало алкогольне отруєння. Владислав Галкін зіграв багато яскравих ролей. Микола Черкасов, великий актор Микола Черкасов, який блискуче зіграв Олександра Невського у фільмі Сергія Ейзенштейна, ніколи не виходив на сцену, не випивши чарку або дві. Микола Черкасов у ролі Олександра Невського. Петро Алейников. Говорячи про Петра Алейникова, глядачі згадують його Савку з фільму «Трактористи», якого так забавно поставив на місце герой Миколи Крючкова, та ще роль Емелі з казки «Коник-горбоконик», знятої відомим радянським казкарем Олександром Роу. Яскравий актор. Багато знімався, але розкрити повністю свій потенціал так і не зумів. На жаль, він страждав хронічним алкоголізмом і помер в 50 років. Веселий Петро Алейников завжди був душею компанії. Олег Даль. Олег Даль помер зовсім молодим у 39 років. Він пив так, що його вигнали з роботи в театрі. Під час зйомок у Києві він зірвався і пішов у запій, після чого відмовило серце. Олег Даль у фільмі «Пригода принца Флорізеля». Юрій Богатирьов не набагато більше прожив. Юрій Богатирьов помер в 41 рік, а випивкою намагався компенсувати творчу незадоволеність. Юрій Богатирьов гостро переживав відсутність вартісних ролей. Микола Єременко, знаменитий пірат століття. Микола Єременко помер від інсульту, який настав внаслідок тривалого запою. Справжню причину смерті улюбленця мільйонів довго приховували. Микола Єременко не впорався з особистими проблемами. Володимир Висоцький. Володимир Висоцький пішов у 42 роки. Останні роки алкоголізм і пристрасть до наркотиків вже відчутно заважали його творчості. Він і сам вже розумів необхідність щось змінити у своєму житті, але зелений змій виявився сильнішим. Володимир Висоцький. Георгій Бурков, чудовий актор Георгій Бурков помер від відриву тромбу. При розтині лікарі ахнули, було незрозуміло, як він примудрявся вести нормальне життя з організмом, так сильно зіпсованим алкоголем. Георгій Бурков у фільмі «Іронія долі» або «З легким паром».
Андрій Краско. Актор Андрій Краско помер у 49 років. Він звик знімати стреси і втому алкоголем, що погано позначилося на його здоров'ї. Андрій Краско з батьком Олег Єфремов. У 72 роки не стало Олега Єфремова, для якого алкоголь став джерелом натхнення і причиною передчасного відходу. Він прекрасно розумів, що з шкідливою пристрастю потрібно боротися. Так, будучи керівником МХАТ, та й випиває людиною, він заборонив пускати в храм Мельпомени п'яних акторів. Олег Єфремов боровся з пияцтвом. Є в цьому сумному списку і жінки. Олена Майорова страшною смертю померла. Актриса Олена Майорова згоріла живцем в 39 років у стані сильного сп'яніння облила себе бензином. Випивкою вона лікувала душевну рану від нещасливого кохання. Олена Майорова вибрала страшну долю. Редакція Юзнеївсерю пропонує вам познайомитися зі статтею про найнезвичайніші смерті світових зірок.